Битва під Пилявцями, 1648 рік. Позаду залишилися битви на Жовтих Водах та під Корсунем. Як результат – знищення коронної армії, захоплення в полон коронного та польного гетьманів, звільнення від державної влади територій, що були базою для формування реєстрового козацтва, частково Київське, Брацлавське, Чернігівське воєводства та лівобережжя Дніпра. У військово-оперативному плані на початок червня 1648 року активні бойові дії пішли на спад. Кримський хан, отримавши величезну здобич, полон та військові трофеї, вирушив назад до Криму, а Хмельницький сконцентрував свою увагу на формуванні боєздатної армії та козацьких органів управління на місцях. Річ Посполита, втративши на Жовтих Водах та Корсуні регулярну армію, почала мобілізацію нових військових сил, розуміючи необхідність придушення повстання силою зброї. Богдан Хмельницький в цей час покладав надії на мирні перемовини, що могли принести бажаний для козацтва результат після блискучих перемог, збільшення реєстру, затвердження деяких станових прав та привілеїв. Тому 12 червня до Варшави було відправлено козацьке посольство на чолі з Федором Вишняком. Паралельно з цим відбувався активний процес поширення козацького впливу на нові території шляхом підтримання локальних повстанських виступів на цих землях і формування додаткових реєстрових полків. На Брацлавщині активно діє Білоцерківський полк на чолі з Іваном Гирею та новостворений Уманський з полковником Іваном Ганжою. Спільними зусиллями цих підрозділів та повстанців було здобуто Брацлав, Красне, Шаргород, Бершадь, Ладижин, Вінницю, Немирів, Погребище та Махнівку. Без залучення основних козацьких сил вдалося на кінець червня посунути лінію розмежування між ворогуючими сторонами на захід на 100-150 кілометрів від лінії Біла Церква-Умань. В той самий час Ярема Вишневецький з надвірним військом, ще в травні покинувши охоплене повстанням лівобережжя, починає рейдувати територію Брацлавського воєводства. Його діяльність характеризується надзвичайною жорстокістю та низкою каральних заходів проти місцевих повсталих селян та жителів міст і містечок Брацлавщини. Переговори не принесли ніяких результатів, тому Богдан Хмельницький розуміє необхідність відновлення військових операцій. Він вирішує перенести бойові дії в район Поділля та Волині і направляє сюди авангард козацької армії під керівництвом Максима Кривоноса. Йому доручено розгромити корпус Яреми Вишневецького. Ось як про це пише в своєму листі сам Кривоніс. «Я за паном Вишневецьким мушу піти і буду його шукати. Певно, йому так буде, як панові Потоцькому і панові Калиновському». Зустріч Кривоноса з Вишневецьким відбулася 25-27 липня недалеко від Староконстантинова на Росоловецькій переправі через Случ, якою проходив шлях на Волинь та Поділля, в тому числі і так званий Чорний шлях, один з трьох маршрутів руху татарських загонів під час їхніх рейдів на територію України.
Бойові дії на цій переправі можна вважати прелюдією до Пилявецької битви. 25 липня передовий козацький загін переправився на лівий берег ріки Случ і вступив в бойове зіткнення з піхотою противника, що прикривала брід. Основні козацькі сили – Уманський, Білоцерківський, Вінницький полки та загони повстанців на чолі з Кривоносом прибули до переправи наприкінці дня, 25 липня. В цей і наступний день вони займалися облаштуванням табору. 27 липня козацьке військо рухомим табором почало форсувати річку. Під вогнем противника воно закріпилося на протилежному березі Случа. Після цього козаки підтягнули свою артилерію і вдарили на коронну піхоту. Це була королівська гвардія приблизно 1200 чоловік. Та була вимушена відступити. Щоб врятувати ситуацію, Вишневецький кидає в атаку кавалерію, пробуючи ліквідувати козацький плацдарм на березі Случа. Все, що йому вдається, це захопити кілька козацьких гармат і виграти час для організації відступу своїх сил до Збаража. Таким чином, в результаті цього зіткнення Кривоніс на чолі свого корпусу вийшов в стратегічно важливий район біля Староконстантинова. Це дало йому можливість блокувати основні комунікації, а також створювало умови для виходу та розгортання там головних сил козацького війська. Богдан Хмельницький отримав інформацію про активні бойові дії між Кривоносом та Вишневецьким та збір коронного війська під Глинянами, це 25 кілометрів від Львова. Після чого прийняв рішення про повну мобілізацію козацького війська та висування його на театр бойових дій. В кінці липня козацька армія вирушає з Маслового ставу, традиційне місце збору козацьких підрозділів недалеко від річки Рось. 3 серпня вона залишає Паволоч, а 7 серпня виходить на рубіж Стара Синява – Остополь, не дійшовши до Староконстантинова 35 кілометрів. Ярема Вишневецький зі своїми військами стояв біля Човганського каменю, сучасне місто Теофіполь, 60 кілометрів західніше Староконстантинова. Пізніше, 4 вересня, саме в цьому місці з'єднаються з приватною армією Вишневецького королівські підрозділи, що збиралися під Глинянами. Противників розділяло 100 кілометрів, 2 або 3 денних переходи. Пилявецька битва відбулася 21-24 вересня. Тут може виникнути закономірне питання, чим пояснюється такий великий проміжок між часом концентрації бойових сил та початком битви? Відповідь проста – відсутність татар, за допомогою яких козаки нівелювали перевагу коронної армії в кінноті. Хмельницький очікував на прихід Орди в кінці серпня, але в силу об'єктивних причин – напад донців на землі Кримського ханства, а також велике релігійне свято мусульман, що випадало на 4 вересня. Ця дата змістилася, що змусило оперативно коригувати військово-стратегічні плани. Перевага коронного війська в кавалерії при відсутності союзників татар віддавала стратегічну ініціативу противнику, тому Хмельницький приймає рішення змінити театр майбутніх бойових дій і перебазує основні сили своєї армії до пилявців, що знаходилися на правому березі річки Ікви, 25 кілометрів південно-східніше Староконстантинова.
Козацький табір був великим. По розрахункам, кожна з його сторін мала довжину не менше 1 кілометру. По периметру було встановлено 6 рядів возів, викопано шанці та вали, на них розмістили артилерію до 100 гармат. Штаб Хмельницького знаходився на території невеликого Пилявецького замку. Трохи вище замку була переправа через Ікву. Для охорони цієї переправи на правому березі в окопах була залишена козацька піхота. Протилежний, лівий берег річки мав складний рельєф, на якому було багато пагорбів та численних рівчачків. Це місце було незручним для розташування на ньому табору і, що важливо, не давало можливості розгорнути в бойовий порядок на ньому кавалерію. Таким чином, Хмельницький вдало для себе вирішив тимчасову проблему відсутності татарської кінноти, зробивши все для надійної оборони власного табору. За попередніми розрахунками, у складі реєстрових полків, старих та новостворених, налічувалося 50-60 тисяч добре озброєних і непогано підготовлених бійців. Крім цього, була певна кількість повсталих селян – 30-40 тисяч. І в перспективі повинна була надійти татарська допомога в кількості не менше 20 тисяч чоловік. В результаті, за європейськими мірками, це була достатньо велика сила, що значно перевищувала армії деяких країн, що брали участь в 30-літній війні. Загальна кількість коронного війська становила 30-40 тисяч воїнів, а разом зі слугами та челяддю більше 100 тисяч чоловік та величезний обоз, що налічував десятки тисяч возів. Диспозиція козацької армії була наступна. Кривоніс зі своїм корпусом, який ще раніше заволодів Росоловецькою переправою та Староконстантиновом, в силу зміщення театру бойових дій залишив той район і розташував свої підрозділи на лівому березі річки Іква, навпроти Пилявецького замку. Це був правий фланг армії Хмельницького. На лівому фланзі розташувалися селянсько-повстанські загони під командою Карпа Півтора Кожуха. Вони прикривали брід, що знаходився при впадінні в ріку Ікву невеликої річечки Пилявки. Трохи далі, в сторону Староконстантинова, знаходилися підрозділи передової сторожі Гловацького. В центрі було закладено табір, де й знаходилися основні сили Хмельницького. Командування ними очолив генеральний обозний Чернята. Сам Богдан Хмельницький взяв на себе загальне керівництво. 15 вересня армія Речі Посполитої підійшла до Росоловецької переправи, яку вже достатньо давно залишили підрозділи Кривоноса. Командування армії складалося з трьох полководців – регіментарів Владислава Домініка Заславського-Острозького, відомого своїм багатством та зніженістю, зовсім юного Олександра Конецпольського та Миколая Остророга, що дуже пишався своєю вченістю. Як шуткував Богдан Хмельницький, один перина, другий дитина, третій латина. А також 32 комісарів-радників. 16 вересня коронні війська наблизилися до Староконстантинова, оборону якого тримав козацький гарнізон. Вночі він залишив місто і вирушив на з'єднання з Кривоносом, заманюючи таким чином за собою до пилявців армію противника.
Не дивлячись на об'єктивні реляції розвідки щодо незручного розташування на місцевості біля Пилявців, коронна армія, натхненна відступом гарнізону Староконстантинова, рішуче виступила назустріч майбутньої катастрофи. Зранку 19 вересня військо Речі Посполитої вирушило з району Староконстантинова до Пилявців. В той же день на відстані 10 кілометрів від козацького табору воно зупинилося, почавши пошуки місць для організації свого табору. Задум Хмельницького щодо нав'язування противнику незручного для нього місця поля бою спрацював на всі 100%. Бойові дії почалися вранці 21 вересня. Коронне військо було сконцентровано напроти табору Богдана Хмельницького і поділене на три частини. Центр очолював Домінік Заславський, ліве крило – Олександр Конецпольський, праве – Миколай Остророг. Табір ще навіть не було закладено, як київський воєвода Януш Тишкевич без дозволу командування атакує греблю через Ікву, вибиває звідти козаків і починає таким чином битву. У відповідь козаки проводять контратаку, яка в свою чергу призводить до відступу піхоти Тишкевича. Заславський, в зоні відповідальності якого знаходилася ця ділянка, приймає рішення все-таки повернути втрачену греблю, скерувавши на її штурм значні сили – гвардійську піхоту Осолінського, драгунів та артилерію. Крім того, він дає команду кавалерії переправитися вбрід через річку та атакувати козацькі підрозділи з тилу. У день Святого Матвія, 21 вересня, коли ми наступали на це козацьке військо, коло цієї нещасливої переправи загинуло німців з королівської гвардії з 200. Знову ж, цієї переправи відбити не змогли. Пан регіментар, спостерігши, що піхота не може відбити цієї переправи, відправив князя Корецького з його полком і з ним Лаща на той бік переправи. Я теж пішов з ними зі своєю хоругвою на ту сторону. Біля тих вод і боліт ми обходили з 2 милі, вийшли напроти козацького війська, як кінноти, так і козацької піхоти. Наші з ними всій кінноті дали відсіч. Я простував зі своєю хоругвою до козацьких окопів, а зі мною й друга хоругва пана Русиновського. Звідти ми вигнали кілька тисяч козацької піхоти. І зразу ж забрали у них гармати над самою переправою, переслідуючи їх шаблями аж під сам козацький табір. Витяг з донесення ротмістра Заборовського анонімно. В результаті козаки відступають до свого табору, а коронне військо оволодіває греблею та окопом, що її прикривав. В ньому розміщують 1200 піхотинців та для їх прикриття залишають на правому березі Ікви кінні хоругви. На цьому завершується перший етап битви. Табір війська Речі Посполитої вимушено розміщається в незручному для його облаштування місці, на окремих пагорбах без суцільної лінії оборони з возів. Це призводить до того, що більша частина війська повинна була бути готовою до відбиття можливої нічної атаки козаків на неукріплений табір. Зранку Хмельницький проводить розвідку бойових порядків противника, починаються герці, а втомлені безсонною тривожною ніччю коронні підрозділи пробують відпочити в недобудованому таборі.
В цей день після обіду до Хмельницького прибуває Буджацька орда до 20 тисяч воїнів, що ліквідує тактичну перевагу королівської армії над козацькою в кінноті. Богдан Хмельницький наказав вчинити гучний лемент та мушкетну стрілянину у козацькому таборі на честь прибулих союзників. Частина татарської кавалерії була відряджена на допомогу корпусу Кривоноса, щоб наступного дня разом з ним завдати удару по лівому флангу та тилам ворога. Основні сили татар повинні були при підтримці козацької піхоти та артилерії форсувати Ікву вище греблі та атакувати центр та правий фланг противника. Козацька піхота повинна була атакувати греблю та оволодіти нею, потім переправитися на протилежний берег і атакувати фронтально центр коронної армії. Таким чином, Богдан Хмельницький мав чіткий план ведення бою, який був прив'язаний до місцевості, розміщення на ній ворожих сил та був узгоджений з командирами окремих корпусів. Кожен з них мав конкретне завдання. До речі, деякі дослідники вважають, що татари насправді прибули пізніше на декілька днів, а весь цей галас в козацькому таборі взагалі був лише військовою хитрістю, щоб нагнати страху на коронне військо. Ранок 23 вересня почався з шикування в бойові порядки татарської кінноти та козацької піхоти. У відповідь з табору війська Речі Посполитої почала неорганізовано виходити кавалерія і, не очікуючи завершення шикування всього війська, вступати в бій з татарською кіннотою. Через цю неорганізованість атаки призводили до значних втрат і не давали результатів. Це, у свою чергу, вело до падіння дисципліни і відмови деяких хоругв брати участь в таких сутичках. В цей час козацька піхота в центрі, згідно плану, почала свій наступ на греблю з переправою, а коронні підрозділи, що повинні були тримати оборону цієї греблі, кавалерія та піхота, провівши майже 2 доби в укріпленнях, отримали наказ від свого командування провести ротацію особового складу, тобто відвести в тил тих, хто тримав оборону греблі протягом 2 діб, замінивши їх на свіже поповнення. Це стало тактичною помилкою, адже на вузькій греблі зустрілися два військових потоки. Одні відступали до табору для відпочинку, а інші йшли їм на заміну для оборони та утримання переправи. Козаки та татари, побачивши цей рух, сприйняли його як відступ і навально атакували противника. На греблі почалася паніка. Кавалерія та драгуни хаотично пробувала пройти вузьке місце, повертаючись в табір. Козаки оволоділи греблею і заволоділи плацдармом на лівому березі Ікви для організації подальшого наступу. В цей час татарська кіннота, згідно плану Богдана Хмельницького, вийшла на фланги та тили противника. Коронне військо піддалося паніці. Відсутність єдиного командування призвела до того, що частина підрозділів самостійно, не чекаючи команди, почала покидати поле боя. А потім настала така тривога, що війська на полі заледве залишилася половина, не знати, куди поділися. Настало після такого запалу охолодження, що жодним чином деякі не хотіли битися. Одні на те посилалися, що не отримали відповідних розпоряджень від своїх полковників, інші на малочисельність своїх корогв, треті на відсутність ротмістрів у корогвах.
В результаті командування армії Речі Посполитої приймає рішення відкликати з поля бою кінні корогви, щоб організувати відступ під охороною возового табору в напрямку Староконстантинова. Ці події відбуваються в кінці дня. Наближається ніч, тому козацько-татарське військо зупиняє бойові дії і повертається до свого табору. Коронний табір, погано укріплений, непідготовлений до оборони, охоплює тривога та страх. В цей час, вночі, Рада комісарів приймає рішення кінно почати відступ з табору. Це рішення дає поштовх панічній нічній втечі кавалерії з її командирами з поля бою. Ось як про ці події пише їхній учасник, невідомий шляхтич. Переправляючись протягом усієї ночі мимо Константинова, ясновельможний милостивий пан воєвода Сандомирський Домінік Заславський опинився в Вишнівці, а з Вишнівця у Львові. А ясновельможний милостивий пан Хорунжий Олександр Конецпольський у Бродах. Ясновельможний милостивий пан Коронний Підчаший Миколай Остророг в Олевську, а інші, дехто зміг, там і сховався. Цей панічний відступ почався десь о 3 годині ночі, і до ранку практично вся кавалерія, тобто більша частина коронного війська, покинула табір. На ранок в ньому залишилися піхота, обозні слуги та челядь. Побачивши таку картину, козацька піхота та татарська кавалерія почали готуватися до атаки. Ось як цю подію описує реляція про розгром польського війська під Пилявцями, складена учасниками битви. Козаки та татари, побачивши цю втечу, подумали, що то наші здійснюють якийсь стратегічний маневр, і протягом 2 годин утримувалися від атаки. Але побачивши, що хоругви далеко відходять і безладно розпадаються, з криком увірвалися до табору. Там вони захопили все майно, піддаючи насильству тих, хто боронився. Тих, хто тікав, вони не переслідували, тому людські втрати невеликі. Проте втрат у спорядженні та майні нам завдано більш ніж на 7 мільйонів, а ганьби на 1000 мільйонів. В таборі було знищено практично всю піхоту, до 8 тисяч чоловік, та значну частину обозних слуг. Захоплено біля 80 гармат, велику кількість вогнепальної та холодної зброї, пороху, возів та табірного спорядження. Перемога під Пилявцями відкривала перед Хмельницьким шлях на захід України і далі на Варшаву та Краків. Це наш спільний проект разом з каналом Docult. Це канал, який з тонким гумором та іронією розповідає про вирішальні битви української та світової історії. Хто хоче подивитися на ці битви іншими очима, однозначно рекомендуємо підписатися на канал Docult. Посилання буде в описі до цього відео.